Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я б про Дональда Трампа на своєму каналі ніколи б і не згадував, тому що <laughs> ну, про що там згадувати і що говорити. Але так чи інак ми залежимо, Україна, я маю на увазі, від цієї дивовижної людини, так, яка якоюсь незрозумілою долею так, викинута нагору і очолює найпотужнішу державу світу. Поки що. Я думаю, що якщо так буде справа продовжувати і далі, то він закінчить свою каденцію вже не так, як, наприклад, Білл Клінтон, коли він закінчив профіцитом бюджету Сполучених Штатів Америки на 75 мільярдів доларів. Це, мабуть, була найвища точка, з якої почалося падіння цієї великої держави. І все скотилося до того, що все, що треба робити реально, воно відкладається. А те, що не має ніякого сенсу, воно здійснюється. Ну, наприклад, перейменування Мексиканської затоки на Американську затоку, яке, ну що це дає? Ну, поясніть мені, кому і що і як. Я сподіваюся, що в нас Міністерство освіти і науки таки не перейменує Мексиканську затоку на Американську затоку, бо більше ніхто цим маразмом не займається. <laughs> Як кажуть, це нічого робити. Далі було перейменовано це міністерство, я думаю, що на пораду алкоголіка Хегсета перейменовано Міністерство оборони на Міністерство війни. Там же ж не початий край роботи. Ну, він зайнятий. Так, грає у цей, ні, не теніс, а гольф, так. А потім перейменовує. Там багато чого. У мене теж є зустрічна пропозиція. Наприклад, перейменувати Білий дім на Кремль. Чому? Ну, <laughs> Ми ж бачили, як зустрічали цього Путіна на червоній доріжці, яке приниження було цієї армії Сполучених Штатів Америки, еліти її. Так, це піхотинці, які раком, вибачайте, лазили отам, розстеляючи оце все. Це ж спеціально зроблено. Це ж не просто так. Це зроблено спеціально для приниження. Я не можу уявити собі, щоб це вже наскільки дебілізм запанував. Хоча, хто його знає. От, наприклад, Трамп розпочав свою діяльність із знищення американських спецслужб. Ну, головна спецслужба – це, звичайно, що там? Це зовнішня розвідка, так, Сполучених Штатів Америки. Так. І, напевно, це та розвідка, ЦРУ, так зване Центральне розвідувальне управління, яке ну, досліджує всі країни світу. І, звичайно, в першу чергу потенційних ворогів Сполучених Штатів Америки. Ні, потенційних супротивників, але реальних ворогів Сполучених Штатів Америки. І от навіщо це було робити Трампу? Чому він не ФБР взявся, яке займається внутрішніми, хоча й там теж є. Там теж є проблеми з Епштейном, не Ейнштейном, ні, ні, Епштейном, так. Є теж проблеми. Я думаю, що ФБР теж треба було розігнати. Так, а ось ЦРУ, це ж сам Бог велів. Вони ж там, я думаю, є запроваджені агенти і в Московії, і в Китаї, і в Індії, і в інших країнах. Думаю, зараз їх так потрохи здають. Так, от невідомо хто і як щось десь повідомляє про <laughs> те, що там той, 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 то виконує ті чи інші функції. Невідомо звідки воно надходить. Так. Не від Сполучених Штатів Америки, а невідомо звідки. Тому що, напевно, ті люди знають про роль Трампа в організації так званих конкурсів краси.
Ну, я так розумію, що він великий цінитель жіночої краси, як назовні, так і внутрішнє. Тому що організація конкурсів краси в Московії — це одне, а оці всі матеріали Епштейна, які він донині чогось не оприлюднює. Так. Ну, чого б воно? Я от не знаю. От ЦРУ, ну все, тут логіка абсолютно зрозуміла. Це рильце в пушку, що зовні, <laughs> що всередині. Так. Ну, а треба щось робити. Так. Що робити, аби нічого не робити? Був дурний та взяв дурнувату, та не знали, що робити, підпалили хату. Ну, от вони й займаються, кажучи науково, паліативами, тобто тими діями, ну, які не мають ніяких результатів реальних. Так. Ну, наприклад, що дає кому перейменування Мексиканської затоки у затоку американську? Ну, тільки щоб ще раз мексиканці обізвали американців проклятими грінго. <laughs> Це раз. Ну, а перейменування цього Міністерства оборони на Міністерство війни, ну, я думаю, що це унікальний приклад у світі. Тобто війну ніяку він не збирається припиняти і не збирається починати. <laughs> Так, а якщо буде збиратися починати, то хіба що тільки у тих країнах, ну, які не зможуть дати реальної відсічі, щоб отримати маленьку переможну війну. Ну, класика, ну подивіться, ну класика. Коли те обложили мене, обложили <laughs> з усіх боків, то що? Ну, треба напасти на Венесуелу. Так, маленька переможна війна. Всі будуть плескати, червона доріжка і все таке інше. А те, що в Україні вбивають двомісячних дітей московити-андрофаги, це його не цікавить. Абсолютно. В нього ж там ще й дружина нібито є. Жінка-матір, яку хоч це мало б уже цікавити, і вона мала якось щось сказати. Чи вона чогось боїться, чого вона може боятися? Ну, чого вона може боятися? Як дружина Дональда Трампа. Чи там є чого боятися?